Вітаю на нашому каналі новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить, а на початку випуску стисло про головне. Життя після теракту. Мешканцям Великої Арнаутської, чиї квартири постраждали внаслідок нічного вибуху, відновлюють вікна. Усі затрати взяло на себе місто. На все про все пару місяців. Пляжна зона Чорноморки повинна бути готова до пляжного сезону у найкоротші терміни. Держава прагне підтримати, люди не реагують. Чому споживачі не поспішають оформлювати субсидії на комунальні послуги? Радбез схвалив звернення до ООН та ЄС щодо розгортання миротворчих сил в Україні. За словами Петра Порошенка, про такий розвиток подій він говорив ще під час мінських переговорів. А вже тепер питання миротворців підняв у телефонній розмові нормандського формату з французьким колегою Франсуа Оландом, німецьким канцлером Ангелою Меркель і російським лідером Володимиром Путіним. Порошенко підкреслив, що миротворці повинні бути введені як по лінії зіткнення сил АТО з терористами, так і по лінії міждержавного кордону України і Росії.
Найкращий для нас формат – це поліцейська місія Євросоюзу. Впевнені в тому, що це буде найбільш ефективним і найбільш оптимальним гарантом безпеки в ситуації, що склалася, коли слово мира не дотримується.
А тепер до подій в Одесі. Мешканці будинків по вулиці Велика Арнаутська, котрі постраждали від вибуху, не лишилися наодинці зі своїм лихом. Не минулої доби, а комунальники вже засклили більшість вибитих вікон. На черзі найскладніші об'єкти – балкони. На місці ремонтних робіт побувала наш кореспондент Катерина Чабан.
Вибух наробив чимало лиха. Окрім постраждалого приміщення на першому поверсі, вибуховою хвилею зачепило другий та третій. Вибило скло. Аби захистити мешканців будинку від холоду, співробітники комунального підприємства ЖКС «Фонтанський» ще вночі після інциденту закрили дірки, де раніше були шибки, щільною плівкою. А вже зранку приступили до масштабної ліквідації наслідків вибуху.
Уже без 15 12 я был на месте, так как я являюсь руководителем, были вызваны весь мой рабочий персонал, потому что старались как можно быстрее отреагировать на поступившие все со всех городских служб звонки. Приехали, сразу же были Убрана территория, пока было это возможно, потому что вели следственные там какие-то действия наши правоохранительные органы. Была приобретена сразу же пленка, все полностью жильцы, у кого случилось, у кого застал этот взрыв врасплох и были выбиты стекла. Везде была установлена пленка в связи с тем, что температурная погода была минусовая, было холод. Постарались как можно оперативнее полностью это всем уделить внимание.
Усі витрати на відновлення взяло на себе місто. Комунальники буквально за півдня закупили необхідну кількість скла та взялись за справу.
Город нам полностью выделил эти материалы для того, чтобы мы произвели эти работы, чтобы жильцы, ну, как бы, то есть понимали, что они как бы живут в городе, есть руководство, которое не оставляет их без внимания, и стараемся как можно по максимуму быстро, качественно произвести эту работу.
Ще з вчорашнього вечора комунальники працюють, не покладаючи рук. Тому доказ – вікна з новим склом. Мешканці квартир заклопотані. Кажуть, окрім вікон, немало сил треба докласти й на прибирання у самому помешканні. Адже усюди друзки від скла, але комунальникам дуже вдячні, бо ж таку роботу роблять, та й ще й безкоштовно.
Холодно, мы бы уже не перезимовали. Но вот в плане стекла, конечно, спасибо, помогли. Хотелось бы вот поблагодарить руководство нашего ДЭЗа за то, что, как говорится, в сложный, трудный момент помогли именно вот с приобретением стекла.
Плівка, якою тимчасово засклили вікна, сьогодні зникне з будинку. І хочеться сподіватися, що будинок на Великій Арнаутській буде останнім, який зазнав руйнувань. І подібних терактів, унаслідок яких страждатимуть люди і їхнє майно, в Одесі більше не буде. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Одеський міський голова Геннадій Труханов на початку лютого провів зустріч з представниками громадських організацій в районі центрального пляжу селища Чорноморки. Проблеми, які окреслили місцеві жителі, накопичувалися тут роками. Але є й такі, що вимагають термінового вирішення. Саме першочерговим проблемам селища Чорноморка і було присвячено робочу нараду в Одеській мерії під керівництвом міського голови. Подробиці далі у сюжеті.
Нещодавно одеський міський голова Геннадій Труханов зустрівся з жителями Чорноморки. Одна з критичних проблем, про яку розповіли місцеві активісти, це повзучий берег. Центральний пляж Чорноморки через зсуви поступово з'їдається морем. Підпірні споруди майже непридатні. Чорноморці потрібні нові гідротехнічні та протизсувні споруди, наголосив одеський міський голова під час робочої наради в мерії. Але споруджувати їх необхідно згідно з проектом, складеним експертами. Таких документів за попередні роки накопичилося немало. Проаналізувати їх і прийти до єдиного, спираючись на думку фахівців, таке доручення дав мер підлеглим.
Поэтому Соберитесь вместе, если надо, у вас есть, это ваши, вы работали, знаете хорошо людей в Киеве, которые обозначают. Спланируйте, свяжитесь с этими нашими проектными организациями, для того, чтобы поднимите все проекты, которые, я смотрю, у меня по справке мы оплачивали. Знаете, как говорится, закрылись в кабинете, поспорили, каждый высказал свою точку зрения. Мы пришли к тому, что каким быть, какой будем быть или каким берегоукрепляющим мероприятием быть. Но это нужно опираться на исследования, на научные исследования.
Мер також визначив терміни: до понеділка вивчити проекти, на початку наступного тижня провести нараду експертів на місцевості, далі приступити до реалізації.
Берегозащитные сооружения должны быть такими, которые позволят, с одной стороны, остановить оползневые процессы, с другой стороны, укрепить побережье и желательно, чтобы максимальное количество песчаных пляжей было в этом месте сохранено. Эта задача будет решена в ближайшее время.
Друга критична проблема Чорноморки – злив відходів життєдіяльності в море. Ця проблема виникла в результаті того, що місцеві жителі використовують зливову каналізацію в якості побутової, впевнені експерти. Безліч незаконних врізок в трубу зливового водостоку призвели до екологічної катастрофи. Підбиваючи підсумок робочої наради, мер Геннадій Труханов дав протокольні доручення розібратися з окресленими проблемами Чорноморки у найкоротші терміни. Вже нового курортного сезону пляжна зона повинна бути підготовлена до прийому відпочиваючих.
С утратой Крыма сегодня Одесса получила совершенно другое назначение. И мы должны обеспечить, чтобы люди сюда приезжали. Это задача номер один сейчас. В Черноморке да, мы должны подойти к пляжному сезону без вот этих стоков фекальных вод прямо на центральный пляж.
Долар підібрався до 27 гривень, а євро перевалило за 30. Дорожче в Україні комірне. Тарифи на газ цього року підвищать майже вчетверо, а на тепло у півтора рази. Тож кількість людей, які потребують субсидій, може зрости. Однак і зараз не усі, хто має право на такі виплати, ними скористалися. В причинах розбирався Роман Семенов.
Про те, що кількість людей, яким потрібна субсидія на виплату підвищених житлово-комунальних тарифів, поступово збільшується, заявив і міністр соціальної політики України Павло Розенко. За його словами, в цій ситуації держава надасть грошову допомогу всім, хто її потребуватиме.
В зв'язку з підвищенням тарифів їх може вирости кількість сімей, ну, приблизно до 4,5-5 мільйонів осіб, щоб всі вони мали можливість отримати субсидії. І ми передбачаємо додаткові кошти і спрощуємо систему субсидій.
Але не всі люди, які потребують допомогу, за нею звертаються. Попри збільшення тарифів, кількість тих, хто подав на субсидію у січні, суттєво не перевищила минулорічний показник. Багато людей просто не знає, куди звертатись, або просто ігнорує соціальні заклади, вважаючи справу марною.
Непонятно, почему люди, еще раз говорю, имеют долги, но почему-то упорно не хотят оформлять субсидии.
Тем более, что никаких каких-то документов особых для, если люди, как у нас говорят, что зачем я буду оформлять, если надо будет стоять в очереди, там, брать какие-то справки, приносить какие-то документы. То есть нет, то есть минимальный пакет документов, и все остальное уже назначается и рассчитывается районным управлением социальной защиты.
Тож, якщо вам не вистачає коштів на оплату тарифів, потрібно звернутись до найближчого районного управління соцзахисту. Пакет документів мінімальний – паспорт, код та довідка про доходи.
Для получения субсидий сейчас нужно, фактически они пишут заявление и декларацию. Если есть трудоспособные члены семьи, они единственные приносят нам доходы за 6 месяцев перед обращением. А так все запросы в организации мы делаем сами.
За словами Олени Чувакової, прийти можна без попереднього запису і написати заяву. Всі відділи соціальної допомоги міста працюють з 9 ранку до 6 вечора. І, як правило, великих черг немає, тому всіх приймуть та поставлять на облік.
Ну, не хватает денег, поэтому я сюда пришли, чтобы субсидии нам давали, потому что тяжело жить. Аптека дорогая, базары дорогие. Вот мы сюда пришли, чтобы нам помогли на помощь.
Жизнь очень тяжелая. Мы получаем повторную субсидию. Оформляем повторно. Мы уже получали субсидию. Сейчас нам ее увеличили. Без субсидии я должна заплатить за двухкомнатную квартиру 400 гривен. Нам платят. Я получала вот за 3 месяца до переоформления, я получала, значит, 137 на оплату. 137 гривен на оплату.
На 2015 рік одеська міська влада виділила понад 50 мільйонів гривень на виплати субсидій малозабезпеченим. Щоб їх отримати, наступний крок вже мають зробити самі містяни. Роман Семенов, Георгій Дячик, Олександр Кремльов.
Не залишити на узбіччі. Бійцям, які пройшли через пекло війни, а також колишнім військовослужбовцям, вкрай складно облаштуватися у звичному для нас житті. Відсутність фаху, а іноді й завищені вимоги до суспільства ставлять таких людей у непрості ситуації. Як вирішують цю проблему в Одесі, знають наші кореспонденти.
Психологічна реабілітація та освоєння цивільних спеціальностей – саме цього потребують нині ті, хто повернувся із зони АТО, а також усі колишні військовослужбовці. Перший в поточному році випуск слухачів курсів щодо пристосування демобілізованих до умов мирного життя відбувся у педуніверситеті імені Ушинського. Навчали їх тут за сприяння Україно-Норвезького фонду соціальної адаптації.
Цель проекта заключается в том, чтобы помочь военнослужащим и членам их семей в период реформ, в период, так сказать, вот увольнения с военной службы, получить гражданскую специальность, получить помощь в трудоустройстве, психологическую реабилитацию, в общем, чтобы как можно более Спокойно и эффективно войти в гражданскую жизнь.
Проект працює в Україні за сприяння Міністерства закордонних справ Норвегії вже 11 років. За цей час курси прослухали понад 6 тисяч осіб. За останній рік – 1600.
Нам очень приятно, что коллектив нашего университета реализует этот проект, и мы надеемся его расширять. Большинство из них уже имеет высшее образование, поэтому это идет база для того, чтобы переориентироваться и стартом для адаптации в условиях их гражданской уже жизни.
У перспективі педагогічна та наукова база проекту буде розширена. За словами організаторів, це пов'язано з військовими діями в нашій державі і, відповідно, збільшенням у майбутньому кількості демобілізованих солдат. Роман Семенов, Сергій Малій.
Нічні походеньки загрожують 25-річному одеситу позбавленням волі на строк від 7 до 10 років з конфіскацією майна. Що натворив молодик, дивіться у сюжеті.
У Київському районі невідомий зловмисник, застосовуючи фізичне насильство, відбирав майно у громадян. Так, в нічний час на Люстдорфській дорозі він напав на самотнього чоловіка, наніс йому удар по голові, від якого нещасний втратив свідомість. А зловмисник, оглянувши кишені, забрав мобільний телефон і пішов геть. Поспілкувавшись з потерпілими, розшуковці зробили висновок – злочини скоює одна і та ж сама особа. Незабаром вийшли і на слід хлопця та затримали його. Заробляти на життя чесним шляхом одесит не хотів, тому й вирішив скористатися раніше отриманим досвідом. Діючи за накатаною схемою, здійснив ще три напади на жителів Київського району. Якщо жертви намагалися чинити опір, він безжально бив їх. Викрадав чоловік в основному золоті вироби та мобільні телефони, які потім віддавав за борги або здавав у ломбарди.
Следственным отделом Киевского райотдела милиции начато уголовное производство по части 2 статьи 107 Уголовного кодекса Украины. Задержанному объявлено о подозрении в четырех разбойных нападениях.
Потерпілим було завдано збитків на загальну суму понад 20 тисяч гривень. Співробітники міліції знайшли викрадене і повернули власникам. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Георгій Дячик.
І впродовж теми, але вже про крадіїв на шляхах. Траса Київ-Одеса стає небезпечною. Лише цього року на ній було скоєно 18 злочинів. Здебільшого це пограбування та крадіжки. Водії обкрадали, коли ті робили зупинки. Злодії проникали до салону, розбивши скло, а іноді навіть через дверцята, які необачні водії забували зачинити. Це все на сьогодні. Будьте пильними і стежте за розвитком подій. А якщо у вас є чим поділитися з глядачами, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. Хай щастить!